Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. В етері програма «Я волонтер». І гостею сьогоднішнього випуску стала кременчуцька волонтерка Віта Тимошенко. Вона допомагала фронту ще з 2014 року, а з початку повномасштабного вторгнення сама створила організацію під назвою «Вільні Кременчук». В цій організації Віта Тимошенко щодня разом зі своїми однодумцями плете маскувальні сітки, які так необхідні фронту. Історія волонтерства Віти Тимошенко почалася з шаленого патріотизму, любові до України та жаги скорішої перемоги ще у 2014 році.
Я допомагала одній із кременчуцьких волонтерок. Я із сестрою на самому початку роздавали такі листівочки в нашому маркетопті, щоб люди чим могли допомагали нашим військовим. Тобто, чи могли б там би цукор купити, чи чай, тому що на початках було дуже важко, і хлопці були, як то кажуть, голі і босі.
Вже з початку повномасштабного вторгнення, вклавши усі свої сили, Віта створила власну волонтерську організацію під назвою «Вільні Кременчук». Себе називають вільними від загарбників, вільними, якою буде й наша країна після перемоги.
Почалося з того, що в Фейсбуці особисту сторінку свою я виділила під пости, де я у людей просила кошти на матеріали для плетіння маскувальних сіток для ЗСУ. На початках от найбільший там мій збір був це 2-3 тисячі. І я розумію, що я почала вже плести сітки, і це вже буде далі і далі і далі. І мені потрібно якось розвиватися.
Згодом до організації доєднались однодумці Віти Тимошенко. Серед них і пані Наталія, яка втратила на війні свою рідну людину – брата.
Коли почалась повномасштабна війна у 22-му році, він пішов добровольцем І в 22-му році його вбили. Попасна, Луганська область. Ну і після того я почала допомагати, допомагати. А потім вже ось прийшла сюди.
Скільки зараз ви витрачаєте часу на плетіння сіток?
Ну, кожний день, там з 8 до 5 години. Важка праця, але розумію, що сюди ніхто не ходить більше всього.
Але коли розумієш, що
А сітки хлопці, заказів дуже багато. Я, ну, чим можу, тим допомагаю нашим хлопцям.
Небайдужі кременчужани після роботи та особистих справ щодня збираються за вже традиційним заняттям плетінням сіток. Тож скільки метрів маскування вже вдалося відправити на передову, порахувати складно, говорять волонтерки.
сплетено було дуже багато, тільки буквально в минулому році почали вести таблицю, кому і скільки ми сіток і які виплітаємо. Плели ми і нашій 116-й бригаді, 92-й, 93-й. От зараз у нас дуже велике замовлення, 5 сіток 10 на 12 для ГУРу.
Так днями на фронт відправили одну велику сітку, яка призначена одній з бригад на харківському напрямку. І ще три чекають своєї відправки. Та часу на відпочинок немає, тож волонтери одразу почали плести нове маскування.
Наразі плетемо, доплітаємо велике замовлення. Сітку одну ми відправили і ще 4 повинні відправити хлопчикам туди на харківський напрямок. Також великі сітки 10 на 12.
Крім сіток, Віта періодично збирає нашим захисникам за їх потребами й іншу допомогу.
Коли є запити, і коли є запити саме не на матеріали для сіток, я по можливості допомагаю хлопцям. Допомагаю по запитам. Ну, звісно, я не мега-волонтер, прямо дуже великих коштів не надходить мені, але все-таки от 3 роки існуємо. Дякую добрим людям, які все-таки не байдужі до потреб наших військових, наших хлопців і наших дівчат.
До речі, кошти для закупівлі матеріалів та іншої допомоги Віта Тимошенко збирає через свою сторінку у Фейсбуці, тож ви також можете доєднатися до наступного збору.
Свого часу я поїхала в нашу податкову, оформила карту волонтера, і в мене карта саме волонтерська, на яку надходять кошти. На неї я збираю кошти, витрачаю, і кожну витрачену копійку я на своїй сторінці людям показую чеки, квитанції.
Спочатку сотні метрів тканини жінки нарізали на шматки власноруч, а лише потім приступали до плетіння, що забирало чимало сил та велику частину часу.
Коли нас було тільки двоє, я і моя сестра Жанна, ми замовляли тканину, порізану на такі бабіни, і різали вручну стрічки, вирізали на них вушка і насічки. Це був дуже, дуже, дуже такий тривалий по роботі час, і розумію, що поки ти нарізаєш стрічки, в цей час можна вже би було плести сітки, тобто це втрата часу.
Та згодом з'явився саморобний станок для нарізання тканини, який став справжнім дивом, говорять волонтерки, адже саме він значно полегшив та в рази пришвидшив виконання роботи.
Це стіл, основа станка з нашого дому. З'явилися у нас хлопчики, які змогли сконструювати цей станок. І потім з часом, пізніше, він вдосконалювався, вдосконалювався, вдосконалювався. Це неабияк полегшило роботу, тому що зараз дівчата знаходяться в тій кімнаті, ми тільки плетемо сітки, а хлопці нам нарізають тканину.
За 10 років волонтерства Віта Тимошенко зіткнулась із чималою кількістю викликів, основним з яких була байдужість людей.
Найбільша складність – це залученість людей в цю важку справу. Це на першому місці. А на другому – це коли ти розумієш, що в тебе є запит від хлопців і зупиняються донати. Це було, коли я тільки починала працювати. Люди ще не розуміли, чим я займаюся, для чого це потрібно. Ну, як то кажуть, війна там далеко, вона десь там, вона не тут. І тому люди живуть своїм життям.
Та за словами Віти, з часом ситуація майже не змінилась, і на сьогодні в організації вкрай не вистачає рук, аби ще більше метрів маскувальних сіток, таких потрібних на передовій, їхало за призначенням.
Маємо багато замовлень від військових, які постійно нам надходять, навіть вже є замовлення на зимові сітки. А рук дуже мало, і ми просто не встигаємо фізично виплітати замовлення. Розумію, що чим більше рук, тим швидше ми можемо доставити замовлення нашим хлопцям, відправити, захистити їх, захистити їхнє життя, захистити техніку.
Тож ви також можете стати волонтером та власними зусиллями наближати нашу перемогу, доєднавшись до організації «Вільні Кременчук». Для роботи над створенням маскування достатньо хоча б години вільного часу на день. Душевні та надихаючі розмови у колі однодумців волонтери гарантують.
Найбільше натхнення Віти, аби не опустити руки, жага перемоги та її чоловік, який боронить нашу країну з початку повномасштабного вторгнення. Однак, за її словами, ні на хвилину не можна забувати й інших військових, які щодня ризикують собою, аби ми жили більш-менш спокійним життям.
Їхня боротьба за нашу волю, за нашу свободу. І хочеться, ну, чи можеш їм допомогти. Оце моє натхнення в житті, наші військові.
Такою була історія кременчуцької волонтерки Віти Тимошенко, яка ще раз доводить, що волонтером може стати кожен. Допомагай війську, адже кожен з нас волонтер. Кожен, хто наближає нашу перемогу не лише словами, а й справами. Мене звати Дар'я Згура. До зустрічі на телеканалі «Візит».